Вони напивалися, дівчат шукали. Зайшов, там були діти, о, він постріляв тих дітей. Та й, і сім'ю були на тій вулиці, розстріляли чоловіка і жінку. Наробили біди тут, а вони. Вони самі обстріляли, а потім утром вранці їдуть і кажуть, що дивіться, що ваші наробили. Ми сиділи майже кожними днями в підвалі. Це і зранку тільки чуємо обстріли, зразу в підвал. Потім мамі на город прилетіло, теж її побило літню кухню, в хаті побило, шифер, вікна, все повилітало. Маленький хлопчик з нами, племінник, то страшно і за себе, і за дитину. Це все було отаке. О, тут ще одна здорова була, ну я не знаю, де вона, правда, ой, ділася. Оце отаке. Оце ще не все, звісно. Ну, отаке було майже везде. Теж воно все тут було, це побите, тут побите, там побите.
Бо на фарах було на передніх синя написано.
Воно вигоріло. Коліна прострелювали тут, а він раніше в поліції працював, а потім десь в охрані, в нього якась рація була, вони знайшли, вони його то десь на підвал, і там прострелили йому коліно. І так дуже багато хлопців. І в нас і тут вже після окупації, і наших, що були зниклі, їх понаходили і вбитими, о, і безвісті пропавших дуже багато в нас. Вони ходили, шукали молодих дівчат. Наших родичів там є дівчинка, їй на той час було дванадцять років. То один був, зайшов п'яний, по дворі стріляв, хотів собаку застрелити, ну, як воно п'яне було, не, не застрелило. І він зайшов в кімна, ну, в кіф, до будинку, він побачив е, жінку і дитину, ну, він і вийшов потім. І потім він їх ходив, знову шукав, але він забув, в якому він будинку був. І напроти він був, зайшов, там були діти, він постріляв тих дітей, ну, слава Богу, вони живі. Відвезли в Берислав, там їх прооперували.
Був прильот і загорівся будинок. Вигоріло все, це прилетіло нам, і тут через хату теж жінку вбило, чоловіка поранило. А ми були в сусідки в будинку, а потім спустились в підвал. Нас було тринадцять чоловік. І потім, як будинок загорівся, ми всі втекли на ту вулицю, були там в людей. Ми всі виїхали через Нову Олександрівку, Давидоброд на Кривий Ріг. В чому був, в тому і, в принципі, поїхали. А, то надали нам одяг, там таке, тарілки, посуд всякий різний, там продукти. В сентябрі, четвертого сентября освободили, і ми вже в октябрі повернулися сюди, в Високопілля. Ну, і знімали будинок, поки тут нам надали, скажімо, пряничний домик, халабуду цю. Ну і ми потрошки відстраювали кухню, то якби зробили собі, то зараз проживаємо в кухні. Там дві кімнати, пічне опалення, бо газу ж немає, бо його треба повністю зносити, вивозити і заново це все відстраювати. Все вигоріло, все. Холодильник, ось стиральна машинка, один телевізор, ну другий вже десь на металолом поїхав. Це ось все, все ж вигоріло. Це в нас тут що більш-менш таке е, залишилося, ну як, типа сарай, бо не сарай вже ж немає ж нічого зовсім. Нема де куди що слажувати. А оце ось, о. Тут у нас ванна кімната була, тут наша була кімната, тут така прихожечка була, була пічне теж опалення було, і така здорова зала була. Ну, як бачите, залишився один бойлер потікший. У нас є город. Город таке закатуємо. Ну, життя продовжується. Купляємо, садимо. В нас там ще в землі і був, ну там, як нам сказали, тут треба чимось його витягувати, бо там не зрозуміло, чи воно зірвалося, чи ні. Ну, в общем, ми його прикопали, то так воно там і лежить. Хочеться, щоб швидше вже це все скінчилося. Так живеш, як на пороховій бочці. Шахеди цілу ніч, ракети. Плануємо відстроїть будинок, бо кухні, якби там дві ті кімнатки, вони маленькі, ну, тісно. Відстроїть будинок, ну і жити далі.